Вітаю, мене звати Катерина, а це маленький Захар, зараз йому 3,5 місяці. З Маргаритою ми познайомились, коли малому було 7 днів, бо мали проблеми з прикладанням, мали тріщини, біль, сльози, мінімальний набір ваги, і я розуміла, що сама я з цим всім не впораюсь. Тож прийняли рішення невідкладно звертатися за допомогою до Маргарити. І яке щастя, дівчата, всі наші проблеми вирішились за годину консультації. Я вважаю, що це просто прекрасно, що у нас є така чудова жінка, мама, яка завдяки своєму досвіду, завдяки своєму професіоналізму допомагає нам, іншим мамам, зробити своє материнство легшим і зробити грудне вигодовування в кайф. Тому, дівчата, дуже раджу, якщо ви так само, як я, колись відчуваєте, що вам потрібна допомога, обов'язково звертайтесь до Маргарити, бо вона зі своєю командою – це просто якесь невичерпне джерело інформації, яка обов'язково вам знадобиться під час материнства і допоможе вам вирішити ваші проблеми.